Така у нас вийшла прогулянка таким лісом. Тут класно так.
А це сірий.
Отам схил більше 10 метрів, напевне. Метрів за 20. Таке провалля. Колись тут тік потічок, невеличкий струмочок. Ксені класно, побігала трошки, подихала свіжим повітрям.
Господи, помилуй.
Тут так класно, гарно тут. Подихаєш сосновим лісом, сосною, Ксенія.
На другому снігу напишу.
Тут якісь сліди, я не знаю, це певне собачі сліди. А може лис? Може і лис тут ходити. Отака наша мандрівочка з Деберкою. Прогулялися, подихали свіжим повітрям.